Альона Король, логопединя, засновниця мережі центрів розвитку мовлення та комунікації «ЛогоКлуб», який надає повний спектр логопедичних та корекційних послуг, докторка філософії в галузі спеціальної освіти, доцентка Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського, експертка з особливих потреб дітей у міжнародних проєктах. Життєве кредо – роби те, що любиш, люби те, що робиш.
Альона, ми з Юрою зачепили е, таку тему на початку нашого ефіру.
Нікого ми не зачіпали, ми, <laughs> ми нормальні.
Ось е, таке нагальне питання, бо пообіцяли глядачам, що з вами ми це розберемо. Е, звук «Р».
Прекрасно!
Прекрасно, так. А взагалі,
До, до якого віку, якщо його нема, це нормально?
да, да. От не переживати батькам і не бити на сполох, і просто чекати, чекати і чекати. Чи взагалі не треба чекати? От прям з двох років починати роботу з логопедами.
Улюблений звук насправді всіх батьків, всіх дітей.
Угу. Угу.
Це звук вібрант. Він насправді є найважчим в опануванні, тому що він вимагає вже зрілості всіх м'язів, має бути достатньо тонусу, має бути достатньо контролю у дитини. І насправді це той звук, який з'являється наостанок. Але треба батькам пам'ятати, що у п'ятирічному віці у діток вже не має бути труднощів у мовленні, і в тому числі повинні всі звуки вимовлятися правильно.
Мгм.
Однак буває таке, що звук «р» трішки затримується, але знову ж таки нам треба розуміти, що у шість років дитина йде до школи.
Мгм.
Дитина вже читає, дитина починає писати, і тому теж дуже важливо до того часу, щоб цей звук вимовлявся правильно.
А з приводу якихось сигналів тривоги, поставимо їх так в лапках, називаємо їх так, є якісь сигнали, на які варто звернути увагу вже, ну, можливо, там раніше, там, два роки, три роки. Чи в цьому віці ще говорить, та й, та й, та й чудово, не говорить, ну, в принципі, не мішає, то ж теж непогано.
Є дуже багато міфів, і це дуже хороше і доречне питання, тому що якщо ми говоримо про звук «р» або про інші пізні звуки, ш, ж, ч, л, батькам можна не хвилюватися до чотирирічного віку, якщо мовлення дитини, наявні слова, фрази, немає е, такої змазаності, незрозумілості, інколи кажуть каша у роті.
Мгм.
Тобто, якщо все окей, просто немає звука «р», чудово, чекаємо до п'яти років, артикуляційний апарат тренується, звук може почати вимовлятися самостійно.
Мгм. Мгм.
Однак, якщо дитина, наприклад, після року не має слів, після двох років немає фраз, після трьох років ці фрази не є поширеними, дитина не веде діалог, або мовлення, знову ж таки, є змазаним і незрозумілим, це привід обов'язково показатися на консультацію до логопеда.
Мгм. Мгм.
І неважливо, чи у вас немовля, чи у вас дитинка дво-трирічного віку, профілактична консультація показана в будь-якому віці, якщо у батьків є певні сумніви, якщо мовлення дещо відхиляється від норми.
Мгм. Мгм.
Це не обов'язково означає, що після консультації дитині сто відсотків будуть потрібні заняття. Але логопед зможе оцінити прицільно дитину, не Інстаграм, не Тікток, не мережа інтернет, а фахівець оцінити.
<laughs> Не, не, не Google, не ChatGPT, не решта помічників, да?
Так, так, і не решта помічників, а саме фахівець, який прицільно з цим працює. Оцінити і дати батькам індивідуальну пораду конкретній дитинці. Тобто не сто п'ятдесят вправ і ігор, а, наприклад, дві, але які точно будуть дієві і точно будуть допомагати. А якщо є труднощі, про це вчасно повідомлять, вчасно розпочнеться корекція, адже вчасна корекція дорівнює легкість досягнення тієї мети в мові, мовленні і комунікації, яку ми собі виставляємо.
Угу. А ми все про дітей та про дітей.
Да. А про дорослих та про дорослих.
А хочеться про дорослих і про дорослих. Чи взагалі трапляється у вашій практиці, коли до вас звертаються з порушенням мовлення, чи, можливо, з якимось бажанням навчитися вимовляти той чи інший звук, саме дорослі?
Так,
Є таке?
звісно, звертаються.
І наскільки, наскільки реально це зробити, щоб це поправити?
Да.
Е, періодично логопеда ототожнюють саме з фахівцем, який працює з дітьми,
Да, да, да.
Угу.
але логопед – це фахівець, який працює з мовою, мовленням та комунікацією з людьми, дітьми, дорослими будь-якого віку. І дійсно є дорослі, які усвідомлюють, ми зараз всі публічні люди. Мережа, інтернет, Інстаграм, Тікток і всі інші е, публічні виступи вимагають якості того мовлення, яке ми несемо у суспільство. І тому дорослі дійсно звертаються. По-перше, звертаються для того, щоб поставити звуки.
Мгм.
По-друге, звертаються для того, щоб покращити дикцію, артикуляцію. А зараз дуже багато звертаються із труднощами заїкання, тому що ми живемо в часі війни, стресові ситуації, плюс певні травматизації, які військові отримують.
Ага. Мгм.
І, відповідно, цих звернень зараз теж дуже багато, і логопеди теж з цим працюють. Я би хотіла лише зауважити, що чи ви звертаєтеся до логопеда з дитиною, чи ви звертаєтеся особисто як дорослий, завжди уточнювати у логопеда його спеціалізацію. Тому що в університеті ми всі вивчаємо всі дисципліни, та, і ми спеціалізуємося на різних порушеннях, однак потім ми йдемо в практику, і є певні логопеди, наприклад, які мають в своєму досвіді дуже багато кейсів, випадків заїкання.
Мгм.
Відповідно, цей фахівець, логопед, так званий заїколог, він буде краще і ретельніше допомагати таким людям.
Мгм.
Тому звертаємося і запитуємо, чи працюєте ви, наприклад, з заїканням, чи працюєте ви з ранньою активізацією мовлення, тому що це теж спеціалізація, чи працюєте ви з м'язиками, якщо, наприклад, знижений тонус артикуляційного апарату.
Мгм.
І, наприклад, коли є комплексний центр допомоги, відповідно, ми маємо логопедів різних спеціалізацій, і ми можемо якісно надавати допомогу цим людям, дітям.
Це як медики, да? Ви йдете до сімейного лікаря, ой, щось заболіло.
Мгм.
А далі сімейний лікар визначає, що болить і до якого фахівця потрібно звернутися.
Да-да-да.
Аналогічно і в логопедії.
А, завжди була ось ця регулярна порада, типу там перед виступом розкажи пару скоромовок. Наскільки це дієвий метод, чи це більше так, щоб заспокоїтись, всім рекомендують про ці всіх жабки, всі жували жито і за жадібність були побиті.
Дуже часто дійсно з цієї поради жартують, але це абсолютна правда. І я особисто, коли готуюсь до ваших виступів, я обов'язково промовляю скоромовки. Чому? Тому що м'язи артикуляційного апарату, наприклад, з ніченьки, вони мають дещо знижений тонус, а їх потрібно активізувати. Відповідно, промовляємо скоромовки, активізуємо м'язи, маємо чітку дикцію артикуляції.
А що ж ми, ми все в теорії та теорії? А можна одну на практиці <laughs> скоромовку від Альони Король?
Тобі, тобі важку чи складну, давай відразу level складності визначимось.
Давайте, давайте легенько, щоб можна було запам'ятати нашим глядачам, ну і нам теж особисто з Юрою.
Ну, давай попробуємо.
Не підготувалась я до такого запиту.
Давай, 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 давай я тобі підкину. Я тобі підкину е, про це.
Давай.
Е, ту, ту саму чапля чахла, чапля сохла, чапля здохла.
Ну, ще раз мені розкажеш після ефіру, бо я вже забула.
А про звук, а про звук «р» згадала Карл у Клари вкрав корала, Клара в Карла вкрала кларнет.
І якби Карл у Клари не вкрав корали, то Клара у Карла не вкрала кларнет.
Ого, Карл Укра...
Браво!
Клас! <laughs> Класний у нас такий вийшов experience.
Так, давайте перейдемо до практики.
Супер.
Де саме ми можемо, ось, якщо потрібно, скоригувати? Наприклад, можливо, у вашому центрі. Можемо більше про нього дізнатися, більше розповісти, якихось вже від загальних до конкретних порад. Які спеціалісти є у центрі, з ким працюєте більше? Ось всі ці питання хочеться почути вже більш детально. Скільки років центру, можливо? Як його знайти?
Вінничанам пощастило, адже у Вінниці ми з дві тисячі дванадцятого року існуємо як освітній проект «ЛогоКлуб», і з дві тисячі дев'ятнадцятого року у Вінниці функціонує фізичний центр розвитку мовлення та комунікації, де ми допомагаємо дітям і дорослим долати різні мовленнєві, мовні та комунікаційні труднощі.
Угу.
У «ЛогоКлубі» працює більше тридцяти фахівців різних спеціалізацій. Це як логопеди, так і психологи, нейропсихологи, корекційні психологи, практичні психологи. Це фахівці з сенсорної інтеграції поведінкової корекції. І якщо ми, в нас дві локації у Вінниці, але в тому числі в зв'язку з тим, що в часі війни ми ем, надаємо послуги онлайн, і до нас можна звернутися як зі всієї України, так і зі всього світу. І ми маємо дуже багато в супроводі сімей, які зараз перебувають за кордоном. Більше шести тисяч дітей з дві тисячі дев'ятнадцятого року пройшли діагностування і заняття. І е, хочу сказати, що такою унікальною особливістю нашого центру є саме консиліумна модель. Тобто, коли мама звертається з трудністю Дитина не розмовляє, наприклад. Це не завжди означає трудність лише з мовленням. Дуже часто такій дитинці потрібна допомога і суміжних фахівців. І всі наші фахівці працюють в консиліумі, вони радяться спільно, виставляють цілі, коригують маршрут, і це все злагоджена робота на результат. Тобто, якщо мама помічає будь-які труднощі у мовленні своєї дитини, вона може звернутися через будь-які наші соціальні мережі із запитом проконсультуватися, а чи треба вже прийти на консультацію, чи, можливо, там ще якісь отримати поради, щось почитати. Тому що ми дуже активно ведемо соціальні мережі теж на просвітницьку роботу, щоб давати батькам цю інформацію.
Угу.
Е, З приводу послуг, які ще послуги? Я прочитав ще ось про е, сенсорну інтеграцію чи сенсорну інтеграцію, як правильно, і що це таке, і, можливо, крім неї ще є послуги.
Так, ми над-, ми проводимо діагностування і заняття з логопедами, дефектологами, корекційними педагогами, поведінковими терапевтами. Денверська модель раннього втручання, поведінкова ей бі ей-терапія, логопедичні заняття, сенсорна інтеграція, поведінкова корекція та раннє втручання. Чому така важлива сенсорна інтеграція? І зараз дуже багато ви чуєте про ці заняття. Тому що, що таке сенсорна інтеграція? Це здатність мозку обробляти, якісно обробляти сигнали звуку, доторку, руху, положення тіла в просторі. І сучасна малеча має з цим, на превеликий жаль, значні труднощі. І саме тому ми впроваджуємо ці заняття, бо це база і основа, і фундамент для майбутнього розвитку та розвитку мовлення в тому числі.
А, тобто, тобто це мається на увазі якась конкретно там можна по- щось, щось потрогати, і з цим є проблеми, да, типу?
Угу.
Спеціалізована обладнана сенсорна кімната з величезною кількістю обладнання, куди можна прийти з дитиною і потренувати всі ось ці труднощі. Так, дітки з дисфункцією сенсорної інтеграції насправді відчувають труднощі з відчуттям власного тіла, вони можуть боятися гучних звуків, їм може бути неприємно доторкатися до різних текстур. І якщо батьки таке помічають, то це привід прийти на консультацію, на комплексну оцінку в розвитку, власне, в логоклубі. Таку послугу комплексної оцінки психолого, педагогічно її проводжу я. Тобто я оцінюю розвиток дитини, труднощі, добираю програму, фахівців, прописуємо корекційний маршрут, виставляємо цілі і починаємо працювати на результат.
Угу. І
Дякуємо. Ну що, то ще, можливо, де, коли і як. Ви казали, що ви казали, що вже можна фізично шукати.
да, я теж хотіла. Куди можна звернутися? Да.
Так, дякую дуже за запитання. У Вінниці існує два центри. Це на Острозького, тридцять один, навпроти Вінницького державного педагогічного університету. Це в тому числі і база практики для студентів. Тобто ми у Вінниці е, зробили таку модель, щоб батьки розуміли, що від навчання студента до його практики, до впровадження вони будуть отримувати якісні послуги і якісну освіту. І другий наш центр неподале, неподалік від вас, на Грушевського, дванадцять, біля вежі.
Ось так. Ага.
Тому, якщо будете прогулюватися, запрошуємо теж до нас і, звісно ж, онлайн.
Супер.
Дякуємо, Альона, дякуємо, що розкрили і секрети, і закликали, змотивували батьків все ж таки звертати увагу і на мовлення, і на поведінку наших, ваших малючків. Ще раз дякуємо, що завітали.